Тільки випустив його вже далі. Ти не можеш без переключення.
На районі бігає, як вітер степом, поруч мій Дастер пес, як лев на репі.
Поломи ще дітям.
Шершаві лапи топчуть пил землі, вірність у очах, сторожа в душі. Вірний друг Дастер пес, все життя під боком.
Бурмочит. <laughs>
Знати, що поряд, коли день стане глибоко. Кігтями гребе, бризкають іскри з-під хвоста.
Йдем.
Найкращий компаньон до самого кінця.
Хватить. Хватить, кажу.
Жене хвилю, гавкає, мов рифи в морі. Відчути кайф це біля нього на просторі. Сонце встає, і хай воно горить.
Так швидко бігає, не встигаю.
Наш зв'язок, як кайдани, нічим не розбить.
Камеру водити.
Вірний друг Дастер пес, все життя під боком. Знати, що поряд, коли день стане глибоко.
Дальше коситися треба вже, все. Хана. Йдем, Дастер, пішли. Йдем.
Кігтями гребе, бризкають іскри з-під хвоста.
Залиш. Залиш це.
Найкращий компаньон до самого кінця.
Отак.
На ланцюгу чи вільний, він завжди зі мною. Ми браття по лапах, по зіркам, по крові.
Так, там у нас ставок є.
Такий, як він, у світі мало хто знайде. Дастер пес, як айсберг, видимий тільки де.
На, до мене. На. Дастер.
Проти бурь дощів, він завжди за спиною, він ловить світло, навіть вночі темної.
Чуєш чи ні?
Його гавкіт, мов ритм у музичній нитці, справжній король палаців у моїй клітинці.
Гайда. Валяй. Офігеть, сад вже весь поцвів. Ну, а роботи далі є багато. Трава росте дуже швидко. Що це є?
Проти бурь дощів, він завжди за спиною, він ловить світло, навіть вночі темної.
Пішли.
Його гавкіт, мов ритм у музичній нитці, справжній король палаців у моїй клітинці.
Стрибай, давай. Гайда. Пішли. Що? До мене. На.
На ще квіточку, на. На.
Проти бурі дощів він завжди за спиною.
Ти стрибунець. Та тікай від мене.
Він ловить світло навіть вночі темної.
Іди, тікай. Все, йдем, пішли. Йдем.
Його гавкіт, мов ритм музичній нитці, справжній король палаців у моїй клітинці.
Йдем. Тихо. Ну, нема кому нас познімати, пра? Пішли. Дастер, на. На. Шукай! Гайда.
І знову вихідні прийшли, свобода сяє, час засвітив, сонце грає, час летить, танцювати нам, світ не спить.
Пішли. Є дикі качки чи ні? Скажеш? Даст. Та помалу, де ти так спішиш?
Вихідні, вихідні, о, забери усі думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Нема цього разу. Треба раніше вставати. Прилітають. Хліба понакидав був. І качки його полапали, а не риба. Пра? Йошкін кот, йошкін кот.
Місто яскраве світло мчить, твоє серце в ритмах б'ється, кричить, музика зводить знов до зір, насолода в кожен твій крок інтер'єр.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та хрен тут що є. Стоїть на одному місці чи що?
Вихідні, вихідні, о, забери усі думки, гей, о, рухай тілом, всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Риба. Так, що тут? Сосонка прижилася. Там ще теж дві посадили, бо щось замало було. Берізку посадили. Давай до мене.
Ох, давай, танцюй, кричи, мрії летять у височінь.
Дастер, на.
Світиться вночі кожна мить, свобода наша тут звучить.
Ти собацюра, як тебе відівчити від цього дерева?
Вихідні, вихідні, о, забери усі думки, гей, о, рухай тіло, всюду грай, в ритмі ночі не зникай.
Привикнув вже до нього і все. Йдем! На! Це ж солодкі квіти. Чуєш? На!
Йдем, пішли. Стоп, стоп. Дастер. Стоп, я сказав. Стоп. Сісти. Звірюга непослушний ти. Чого ти нічого ніколи мене не слухаєшся, а? Страшний варіант. Дай сюди. Файний пес, файний.
Ох, давай, танцюй,
<laughs> Не так просто ще від нього забрати.
мрії летять у височінь, світиться вночі кожна мить, свобода наша тут звучить.
Але ми його зараз обдуримо, правда? Да. Да, пішли, ходи. Да, да, ходи. До мене. Пішов, Дастер. Ков ще такий є. Здоровань песик, а? Ну, а це треба занести. Тікай, не заважай мені. Тікай, я сказав. Стрибунець. Пес стрибунець, та? Та чекай. Все, я сказав. Ти що? Деколи мені страшно вже. Забрав це поліно, а він стрибає на мене. Не підкрадуйся до мене. Пішов. Тікай. Диви, на. Не чіпати. Йдем. Ходи. Сидіти. Сидіти. Сядь. Сидіти. Чи йдем в вольєр? Сядь, я сказав. Сісти. Дастер, сидіти. Сядь, я сказав. Нечемний, йдемо. Йдемо, так, ти нечемний, пішли. Йдемо. Все, пішли. Як ці квіти називаються, сам навіть. На! Де ти вже поніс? Туп. Все, йдемо в вольєр. Залиш! Дай сюди, до мене. Залиш, я сказав. Все, пішли. Йдем.
Так. Все. Ще тут нас скільки маємо косити, то капець. Або скропити треба, Дастер. Все, будемо завершувати. Йдем, Дастер. Ти непослушний, поняв? Зрозумів? Чи ні? Валяй. Пішли, є. Так, друзі, обов'язково лайк та підписка.